А зараз ж, до речі, всі, хто бачить Наталку Денисенко, її запитують, так а що, скільки має заробляти тепер твій новий чоловік?
От всі прям, да?
Всі от.
Вона в магазин приходить, дайте мені молока.
Ну давай.
А скільки має заробляти мужчина? На касі.
Перше це сказала Наташа Тур, в неї запитала це запитання. Я впевнений в цьому, да?
І вона сказала, от як ви думаєте, плюс-мінус.
Ну, сто тисяч доларів десь.
Десь десятку доларів в місяць.
А Наталка Денисенко сказала, що їй достатньо буде, якщо чоловік буде заробляти п'ять тисяч доларів, тому що, в принципі, все, що вона хоче, вона може купити собі самостійно, але їй набагато важливіше вчинки чоловіка, наскільки він не пус- порожньослівний і наскільки він буде для неї робити м, не словами,
Десь.
Ви знаєте,
а вчинками.
Хто зараз заробляє п'ять тисяч доларів в місяць?
та й навпаки, я кажу, що п'ять тисяч може це легше.
Та слухай, люди, які в оточенні Наталки Денисенко заробляють. Слухай, вон- вона е, ну, роки поклала там на свою кар'єру, на те, щоб збудувати своє ім'я.
Шоу-бізнес, шоу-бізнес.
Вона стільки заробляє, чому вона має погоджуватись на чоловіка, який заробляє менше?